Я мріяла бути з п'яти років лікарем. Дуже складно, це дуже стресово.
Що ви скажете людині, яка боїться лікарів?
Треба боятися невчасної діагностики. Перша причина смертності – інфаркти та інсульти. Я за характером творець і створила фонд Kiddo. Просто надати гроші цього недостатньо.
Amel зараз це не тільки стоматологія.
Високопрофесійна команда від анестезіологів до кардіологів.
Анна Іннокентіївна, якщо не називати посад, то хто ви сьогодні як особистість?
Як особистість це таке комплексне питання. Ну, по-перше, я жінка. По-друге, я дружина свого коханого чоловіка. По-третє, я мати чотирьох дітей. Також я бабуся чотирьох онуків. Також з дві тисячі дванадцятого року я професійна благодійниця, бо я е, працювала в бізнесі багато років, і коли я народила четвертого малюка, я вирішила, що я вже не можу о, працювати так багато. І я залишила для себе тільки о, одне направлення діяльності – це о, благодійність, і створила фонд Kiddo. І вже в дві тисячі сімнадцятому році я стала ідейною мамою, ну і співзасновницею е, клінік Amel.
Чому саме стоматологія? Це бізнес-випадковість чи свідомий ваш вибір?
Ну, це дуже свідомий вибір. Я мріяла бути з п'яти років лікарем, але я мріяла бути гінекологом-хірургом. А моя бабуся та її рідний е, брат, вони були близнюки, вони обидва були е, стоматологами. І, е, по-перше, е, я пішла навчатися після восьмого класу тоді ще у медичне училище, тоді ще був фельдшерський факультет. І коли я вже поступала о, в медичний університет, бабуся мене вмовляла е, не ставати лікарем-гінекологом, бо це дуже складно, це дуже стресово, і я нічого не буду заробляти. Це казала моя бабуся, яка жила в Радянському Союзі, хай йому трясця. Я дуже любила свою бабусю, і е, її поради формували моє життя і е, мої цінності.
Угу.
І я її послухала і пішла на стоматологічний факультет. Це було не випадково, а свідомо, і це була спадковість в моїй родині.
Але Amel зараз це не тільки стоматологія, це так?
Звісно, це так. Ми починали це тільки як стоматологію, Але я стала розуміти, що стоматологія, як нас навчали в нашому медичному університеті, нас навчали дбати тільки про тканини зуба та ротової порожнини. Стоматолог не є м, тим фаховим спеціалістом, який може оцінити усі ризики, ускладнення. Е, Є багато ситуацій, коли потрібна консультація реабілітолога, кардіолога, лор-спеціаліста. Ну, ще багато, кого я не назвала, хто вже працює в нас, наприклад, як офтальмологія, дуже високого рівня. Ми йдемо цим шляхом і будемо змінюватися тільки на краще, щоб це стало простіром для е, усієї родини, як для діточок, так для дорослих, так і для батьків. І щоб усі е, розуміли, що е, лікуватися в Amel безпечно не тільки тому, що в нас найфаховіші е, стоматологи, а тому, що в нас і дуже розвинена і високопрофесійна команда від анестезіологів до кардіологів. Це дуже важливо для будь-кого.
Amel – це бренд. Великий, масштабний. Що він значить саме для вас?
О, він дуже багато для мене значить. Походження слова enamel – це е, емаль зуба, це сама поверхнева тканина, і вона, як для мене, найкрасивіша, найчудовіша, що під мікроскопом, що так, вона дійсно сама міцна, вона сама красива, вона ідеальна. Тому для мене це слово мало значення. Для маркетингу я прибрала першу букву, і так родилося слово «Amel». Тобто «Amel» для мене – це перфекціонізм, це мить, це чесність перед пацієнтами і докторами, це створення дружнього простору як з клієнтами, так і з нашими лікарями і усім нашим персоналом, з усією нашою командою. Це про мить, про чесність, про людяність і про перфекціонізм. Все повинно бути найкращим, як enamel.
Як ви відчуваєте відповідальність за це все? Це пацієнти, лікарі, спеціалісти, які в нас працюють. Можна більш детальніше.
Ну, по-перше, я хочу трішечки сказати про філософію мого життя.
Тому що ще до Amel я стала благодійницею. Тобто я відчуваю, як і кожна людина, відповідальність як мінімум за свою родину, своїх дітей. Але е, слово «інфант» – це французьке слово, е, ну це немовля.
Угу.
Він має право бути споживачем енергії, тепла, їжі, голоса мами, бо він дуже слабенький. Homo sapiens народжується самим слабким в усьому всесвіті. Але коли людина росте, ми усі знаємо, ми все хочемо щось від Всесвіту. Хто через релігію, хто через агностику, це не має значення. Але ми усі щось потребуємо і навіть просимо у різних формах у Всесвіту. Але якщо ти щось просиш у Всесвіта, то потрібно щось йому дати. Це
Енергообмін.
Так, це енергообмін. Так працює Всесвіт. Це була база моєї філософії, коли я створила фонд благодійний. Бо допомога рідним, допомога співробітникам, допомога е, друзям, ну, це твій обов'язок, це то, що створює е, твоє власне життя. Самий найкращий бізнес – це дуже гарна форма егоїзму. Це треба чесно казати. А ось дати щось Всесвіту, окрім того, що потрібно для твоєї власної родини, для тебе особисто, це реальна благодійність.
Угу.
Тобто реальною благодійністю я називаю фонд Kiddo, де я допомагаю тим, навіть кого я не знаю, але потім я знаю кожну родину, кожну дитину і е, кожну мати. І моє життя, благодійний фонд, мій характер, моя спадковість, вони заложили в мене, ну, такі цінності, що я ставлюся до кожної людини як до себе. До дитини я ставлюсь як до своєї дитини. Це не пафосні слова, бо медицинська рада фонду Kiddo – це ті ж самі лікарі, які лікують моїх дітей та онуків. І там, де я не можу розібратися, ми завжди починаємо з того, щоб знайти гарного лікаря і щоб хоча б суб'єктивно я почувала, що це правильний діагноз, по-перше, це правильний лікар, і он поведе цю дитину правильним шляхом, бо просто надати гроші цього недостатньо, як до своєї дитини.
Угу.
Я ж не можу її посипати грошима і вона буде здорова. Ні, потрібно все це владнати і впоратись з цим, як для своєї дитини. І також я ставлюся до всіх в нашому колективі, бо я так ставлюся до усіх людей. Це моя внутрішня філософія, і я не можу по-другому ставитися ні до кого, ні до клієнтів, ні до пацієнтів, ні до колективу. Звісно, розумію, що так, як я кохаю чоловіка і люблю своїх дітей і онуків, це трішечки інше. Але відповідальність, вона існує завжди до кожної людини, до кожного процесу, до кожної людини, також і в клініці.
Анна Іннокентіївна, зараз дуже непростий час для України, і вибухи, і е, економічна сторона нашої країни також потерпає. Але розкажіть, як ви тримаєтесь в такий непростий час?
Ну, це дуже важко навіть уявити собі, тому що є люди, які знаходяться в гірших обставинах. Вони втратили рідних, вони втратили кінцівки, хто-то втратив сина, хто-то батька, хто-то е, чоловіка. Ну, це саме страшне. Тому я не маю права розпадатися на частини, тому що, слава Богу, в мене усі живі, мої батьки тут, мої онуки за кордоном, мої доньки і малюк, йому зараз шістнадцять. Коли почалося повномасштабне вторгнення, йому було дванадцять. І, звісно, ми поїхали, щоб діти були у безпеці і продовжували освіту. Я за характером творець обставин і творець свого життя та людей навколо. Так я до цього ставлюся. Я можу і допомагаю як дітям, так і лікарням дитячим, так і військовим медикам. Дуже багато фонд Kiddo і моя родина особисто для цього робить. Це дає надію. І е, я впевнена, тільки якщо кожен українець буде так ставитися до сьогоднішніх труднощів, до сьогоднішнього жаху, до сьогоднішньої катастрофи, яка коїться в нашій державі, на жаль, тоді е, Цей жах закінчиться і закінчиться тим, що ми будемо мати незалежну вільну Україну. Тобто, хто може, допомагає, хто може, працює, хто може, будує робочі місця. Зараз Amel не є прибутковим, тому що в нас загалом дуже велика площа, ми сплачуємо оренду, податки, зарплатня, комунальні е, послуги. Це все е, зменшує прибуток. І е, зараз е, інвестори не мають прибутку. Я можу тільки молитися та просити Всесвіт, щоб це все було ціле і трималося, і давати роботу лікарям, щоб вони тримали, щоб вони годували свої сім'ї і нікуди не їхали. Це дуже важливо, і це дає мені енергію триматися, можливість допомагати і можливість годувати великий колектив, давати йому роботу.
Ну, а також, звичайно, і простим пацієнтам давати і надію, і здоров'я.
Ну, надія та здоров'я, незалежно від війни, тільки найкращі стандарти.
Так,
А коли пацієнти бачать, що тут є життя, що тут є фахові лікарі і що вони тут, їм також морально легше, тому що життя триває і е, вони лікуються, вони живуть, вони також заробляють, ні, нікуди не їдуть, і на цьому тримається країна.
звісно. Що ви скажете людині, яка боїться лікарів?
Ну, саме божевільне, що може бути, це е, боятися йти до лікарів. Ну, по-перше, ми усі чудово знаємо, що перша причина е, смертності в усьому світі є серцево-судинні хвороби. Е, серед них на першому місці це інфаркти та інсульти. Це потребує вчасної діагностики, контролю у кардіолога, контролю ліпідного комплексу, гомоцистеїн, сахар на це дуже впливає. Там дуже багато показників, які впливають на формування оцих бляшок, які і є причиною інфарктів та інсультів. Тобто боятися – це заважати собі жити. Треба не боятися, а йти вчасно до, по-перше, кардіолога, на другому місці це онкологія. В онкології є деякі покращення в протоколах лікування, але це покращення більше Е, ну, пов'язано, розумієте, не з тим, що ми знаємо етіологічну, тобто причинно-наслідковий зв'язок і можемо лікувати саме причину. Ні, на жаль, ніхто не знає, як про діабет, так і про онкологію. Тобто тут треба самому собі чесно сказати, я не боюся лікаря, я боюся діагнозу. А якщо ви не хочете отримати цей діагноз, вчасно йдіть до лікаря. У жінок на першому місці мамолог, до речі, в нас найсучасніше обладнання і найфаховіший доктор, який займається діагностикою груді. Гінекологу, це для жінок, для чоловіків це також кардіолог, а на другому місці також онкологія, але там кишківник та простата. Здати П С А – це вообще взагалі ніяка не проблема. Якщо ви думаєте, що у вас геморой, я стільки знаю людей, які соромляться навіть жінці казати, що є геморой. А геморой – це не завжди геморой. Бо у чоловіків це простата, доброякісна пухлина, або якщо вона довго не лікується і за нею ніхто не слідкує, вона може стати злоякісною. І на другому місці це кишківник. Чому я кажу за геморой? Бо потрібно по всім європейським протоколам здавати е, кал на приховану кров, е, робити гастроколоноскопію вчасно. Там є протоколи, у нас все це є, в нас немає ще гастроентерології, але ми порадимо, де найкращі спеціалісти, де найкращі ендоскопісти. І будь-якому нашому клієнтові, пацієнтові порадимо висококласного спеціаліста. Но перше, що я вас вмовляю, не треба боятися. Треба боятися невчасної діагностики. А в зубах треба боятися білю. Але ліпше гарно чистити зуби, ходити вчасно до пародонтолога, і тоді не буде е, то, що я е, називаю жертвами е, радянської стоматології. Коли болить усе і втрачаються нерви, втрачаються зуби. Якщо ви вчасно починаєте це з дитинства робити своїм дітям, дітям, як тільки прорізалися перші зуби, треба навчати дітей чистити зуби і до десяти мінімум років контролювати цей процес. Робити дітям професійну гігієну, робити дорослим професійну гігієну, вчасно робити загальну діагностику в ротовій порожнині, і е, навіть гігієніст-пародонтолог вам скаже, потрібно вам вже йти до терапевта-стоматолога, є у вас вже каріозне е, утворення чи немає, і так далі по цьому ланцюжку. Треба не боятися, а все робити вчасно. І тоді не буде е, щелеп, які спадають, і треба їх на щось там лепити, як у наших дідусів і бабусів, і навіть у деяких е, батьків. Це те, що я називаю, я сама є жертвою радянської стоматології.
Ну і, напевно, головне питання, чи ви самі є і ваша родина пацієнтами нашої клініки?
Ну, звісно, ось зараз я бігала, моя мама у кардіолога, і я вас залишила на тридцять хвилин, бо я е, повинна проконтролювати, і мама вісімдесят років не розкаже так, як розкажу я, про її ж проблеми, бо вона в мене доглянута, як зіронька, але вісімдесят є вісімдесят.
Угу.
Тобто кожен лікар тут працює тільки той, котрому пойду я, поведу своїх дітей, онуків, батьків, друзів. Якщо людина не така, і я це помічаю, вона звільняється моментально. Тут нема тих, кому я не довіряю себе саму і мою родину. Що я можу сказати, дорогі друзі і глядачі? Дбайте про себе, не треба боятися, треба вчасно йти на діагностику та лікування. Чекаємо вас в наших клініках, їх вже дві. Одна на Перемозі, це Amel Smart, одна на Кьольнському бульварі, це Amel Dental Clinic. Взагалі вся інформація є в інтернеті, у нас є соціальні сторінки в усіх соцсетях, у нас є дуже гарний сайт. Телефонуйте, записуйтесь, приходьте, тут про вас подбають, як я дбаю про свою родину.
Дуже дякуємо за перегляди і чекаємо наступних серій.